Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І перш ніж ми розпочнемо цю нашу молитву, я хочу в цей сьогоднішній день привітати всіх нацгвардійців з їхнім професійним днем, з днем заснування Нацгвардії, і побажати їм дійсно бути отим взірцем служби, взірцем тих людей, які захищають нашу країну, які не дозволяють нічому злому відбуватися в нашій країні. Тобто стати тим прикладом для наслідування для інших. Тож, дорогі нацгвардійці, в цей сьогоднішній день прийміть найщиріші вітання, і нехай Господь Бог вас береже і благословляє. А ми розпочинаємо нашу вечірню молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого розважання ми візьмемо цикл блаженств. І перше блаженство, яке звучить, ми візьмемо із Євангелія від Матея. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Коли Господь Бог, Христос розпочинав своє навчання, проповідь, Він старався здати людям надію. Він давав людям завжди впевненість. Він виявляв людям їхні гріхи, тобто вказував на ті причини, через які людина не може бути щасливою. І от в Євангеліях, і, зокрема, в Євангелії від Матея, в Євангелії від Луки, ми знаходимо так звану нагірну проповідь, в якій Христос дає не то що впевненість в майбутньому нашому житті, але Він хоче людям, які зараз є тут на землі, дати надію. Ну, це моє особисте таке бачення і відчуття того, що таке блаженство. І от перше блаженство – це те, що він каже: блаженні вбогі духом. Що значить бути блаженним і що значить бути вбогим духом? Блажений для мене – це той, який є Богом благословенний.
Це той, який здобув це благо і живе у цій благодаті. Благе життя, благословенний, блаженний, блаженне життя. Але при чому тут бути вбогим духом? Знаєте, є певні стереотипи і чомусь думають, що вбогі духом – це люди, які трошки не сповна розуму. Але що значить вбогі духом? Вбогі духом – це ті люди, які перебувають, як би це сказати правильно, це люди, які живуть у покорі. Тобто жити в покорі, в розуміннях цього світу, це якраз бути вбогим духом. Бо цей світ вимагає боротьби, цей світ вимагає того, щоб всюди своє «я» показувати, щоб придавити слабшого. Як писав німецький філософ Ніцше, штовхни слабкого, переступи через нього. Тобто цей світ пропагує гординю, що я є кращий за іншого. Це ми бачили на прикладі тої ж таки Німеччини, яка йшла і поширювала свої ідеї вищості арійської раси в цілому світі, зокрема в Європі. Зараз ми це бачимо з боку Росії, яка зневажає всіх і все. Люди, які живуть в бідноті, люди, які живуть, навіть не знаю, як назвати ці умови не раз. Але вони зневажають всіх інших, вважають, що їм заздрять. Заздрять життю в напіврозвалених будинках, без світла, без газу, де ти маєш виживати, де більшість людей є за рамками реально бідноти, і то такої великої бідноти, де алкоголізм і наркоманія одні з найвищих в цілому світі. Але ці люди зневажають весь світ, вважаючи, що вони кращі. Оце є приклад того, як от гординя руйнує людство. І от бути блаженним духом, тобто це не мати цієї гордині. Бути блаженним, вбогим духом, перепрошую, тобто перебувати в цій благодаті покори, Це коли я знаю, хто я є. Я знаю свої можливості, знаю, що я можу зробити, чого не можу. Але я живу не тільки для себе, наголошую, бути вбогим – це жити не тільки для себе, але жити ще й для когось. Це вміти ділитись з кимось. Це вміти поважати когось. Але найбільше ми це маємо проявити по відношенню до Бога. Бо людина в гордині Бога не визнає. Людина в гордині, вона є глуха і німа до всіх, і, зокрема, до Бога. А коли я вмію чути інших людей, коли я вмію чути Бога, тоді я вбогий є духом. Коли я чую потреби свого ближнього, коли я ціную своє життя і життя того, хто є поряд зі мною. Коли я дбаю про те, щоб це життя процвітало, жило, щоб це життя вирувало, це бути вбогим духом. І це дійсно велика благодать вміти жити для когось і для себе. Це благословенне життя. Таким життям жив Христос. Він жив для себе, тому що Він ходив, проповідував, Він виконував волю Божу. Він робив те, що належить йому робити. Не противився цьому. Він при цьому приймав ті дари, які йому давали. Згадати би тільки те, як жінка, блудниця, вмила ноги дорогим миром і втерла своїм волоссям. Він це прийняв як належне. Коли люди готові були йому служити, і ми в Євангеліях знаходимо те, що жінки йшли за Христом і готовили йому, тобто вони служили йому. Коли апостоли, його учні дбали про нього, він це приймав, але водночас він і віддавав багато. Скількох він оздоровив. Він годував тисячі людей, спасав від голодної смерті, можна, від голоду, я би так скажу, від голоду. Скількох людей він оздоровив, врятував духовно. Через їхнє покаяння перед ним люди оздоровлялися. Оце і є жити для себе і для когось. Дбати про своє життя, щоби в такий спосіб мати силу, можливість, знання дбати про інше. Бути вбогим духом. Це дійсно мати велике благо і благословення ось такого життя. Щоб його мати, треба в першу чергу навчитися чути Бога.
Коли ми навчимося бути такими, таким буде Царство Небесне. Більше того, це Царство Небесне почнеться ще тут, на землі. Бо я буду розуміти, для чого це життя. В часі цієї війни ми маємо навчитися бути такими, жити в покорі. І це радше є звернення сьогодні до наших внутрішніх ворогів, тих людей, які руйнують нашу країну зсередини своїми політичними рішеннями. Руйнують нашу країну зсередини тим, що продають цю нашу країну, тобто зраджують її, тим, що обкрадають її. Тому схаменіться. Схаменіться, бо ви своїми вчинками не здобудете нічого, а радше здобудете прокляття на свої голови і на свої сім'ї і родини. Запам'ятайте, що Царство Небесне належить покірним, вбогим духом, тим блаженним, які цінують своє життя і цінують життя іншої людини, які живуть для себе, але іще більше живуть для інших. Бути блаженним вбогим духом тут на землі, значить вже тут на землі осягнути оце Царство Небесне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч.
Всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України, визнали всі свої гріхи і отримали відповідне покарання за всі свої злочини. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо денну молитовну варту. Сьогодні ще раз прошу всіх перед сном помолитися за всю нашу Україну. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!